Від перших укусів до справжньої служби на кордоні. На Львівщині у кінологічному центрі вирощують і навчають майбутніх чотирилапих охоронців держави. Там стежать за генетикою, характером і навіть професійними схильностями цуценят, щоб вже з перших місяців визначити, хто з них шукатиме вибухівку, а хто затримуватиме порушників чи працюватиме на мінно-розшуковому напрямку. Як розводять службових собак та обирають їм спеціалізацію, Марічка Кужик розкаже.
На тренувальному майданчику бельгійська вівчарка Бела. Їй 4 місяці, і вона вчиться правильно кусати. Сьогодні її тренажер – апортувальний предмет, а вже наступного року це може бути зброя злочинця чи пакунок з вибухівкою.
Браво! Добре! Супер! Вони привчаються правильний укус, правильна хватка.
Саме від сили стискання та зацікавленості залежить, у якому напрямку Бела продовжить навчання.
Розподіляємо їх, чи вони правильно кусають, як вони кусають, чи за апортувальним предметом, як позначають. Тоді ми їх визначаємо, куди вони далі будуть йти в своєму напрямку, чи на вибухові, чи на наркотичні речовини, які ж будуть шукати, чи також на затримання на державному кордоні з злочинців.
До 4 місяців усі цуценята живуть у племінному розпліднику. Це, як жартують кінологи, дитячий садок. Тут менше навантаження, а більше ігор. Потім вони переходять у так звані строєві групи, де вже закріплюються за інструкторами та отримують серйозніші завдання. У центрі вирощують дві породи – німецьких та бельгійських вівчарок. Вони найкраще зарекомендували себе у службі. Витривалі, розумні та швидко навчаються, кажуть кінологи.
Коли ми відкриваємо, наприклад, родовід собаки, так, ми бачимо предків. Тобто є собаки, які дійсно вони суто працюють з розшуком. Це вони хочуть кусати, вони інертні, вони активні, вони холеричного такого типу.
Після початку повномасштабної війни у кінологічному центрі з'явився новий напрям для службових собак – мінно-розшуковий. Чотирилапі вже працюють на Сумщині та Харківщині, допомагають виявляти вибухонебезпечні предмети.
Коли комунікуємо з начальниками кінологічних служб і питаємося, як наші працюють, тому що це є ця аналітика, яка для нас важлива. Чи ми правильно пов'язали, чи ми правильно шукали методи дресирування.
Секрет успіху починається у племінному розпліднику. У лабораторії визначають, які пари для в'язки дадуть найкращих службових нащадків. Тут вивчають генетику, ведуть родоводи.
Готуємо їхні карточки, записуємо їхні клички, які підбираються по першій літері матері. Друге, це в нас відбувається чіпування щенків.